Обласна прокуратура затримала хабарника. Державний реєстратор одного із районних центрів Прикарпаття вимагав під час проведення реєстрації права власності на багатоповерховий будинок хабара у сумі десять тисяч гривень. За отриманням неправомірної винагороди державний реєстратор відправив посередника, котрого правоохоронці спіймали безпосередньо після одержання всієї суми. Згодом було викрито і самого державного реєстратора.
Встановлено, що державний реєстратор реєстраційної служби одного з районів області вимагав неправомірну вигоду в сумі десять тисяч гривень та одержав її за проведення державної реєстрації права власності на багатоквартирний житловий будинок. Грошові кошти посадовець одержав через посередника. Факт одержання неправомірної вигоди зафіксовано у установленому Кримінальним процесуальним кодексом порядку, в тому числі шляхом проведення негласних слідчих розшукових дій. Досудове розслідування кримінального провадження триває, проводяться слідчі дії, спрямовані на повне всебічне та об'єктивне дослідження усіх обставин справи. Хочу звернути вашу увагу на те, що цей злочин тяжкий. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, з конфіскацією майна.
Зазначимо, що від початку року зафіксовано більше десяти фактів хабарництва.
Найбільша сума хабарів зафіксована у сфері земельних відносин. Низка злочинів з ознаками корупції, які направлені до суду, стосуються привласнення посадовими особами бюджетних коштів. Зафіксовано факт одержання посадової особи місцевого самоврядування неправомірної вигоди в сумі двадцять шість тисяч доларів С Ш А, факт одержання посадовою особою органу місцевого самоврядування тридцяти двох тисяч гривень, низку хабарів в сумі в районі десяти тисяч гривень.